Так, буквально коротко, тому що ми вже вийшли за рамки регламенту, ви всі бачили. Як взагалі ваш настрій? Все добре? Все добре. Ну, я, можливо, трішечки хвилююсь, бачите, я тут щось писав, готувався. Важко говорити, коли тут у нас такі акули землеробства, як Юрій Яловчук, Сергій Несторович. Ми були в них на полях. Важко по них ходити, хочу сказати, чому важко. Тому що досить красиво і в той же час потрібно мати добре накачані ноги, тому що ґрунт досить-досить рихлий. Ну, це ми бачимо. Це люди, які працюють дуже давно, не один рік цією технологією. До речі, ми були в них в гостях, ми знімали матеріал, тому на нашій офіційній сторінці Facebook ви це все побачите. Значить, сервісна служба NAT. В складі у нас зараз знаходиться три сервісних інженера. Це я, Сергій, Кирилов Микола і Нєнов Леонід. Всі ми маємо технічну інженерну освіту, всі з досвідом інженерної роботи. Пройшли ми всі навчання, профільне навчання на заводі MZURI, отримали сертифікат, що ми пройшли навчання. Навчання проходили під пильним оком Міхала Копитловський, десь бігали за ним, десь він за нами, але вкупі все добре вийшло. Ми маємо досвід більш глибокий, чим ми вам розказуємо, для того, щоб відповідно, ну, щось заробити, ладно, це шутка. Значить, сервісна служба. Що робить сервісна служба? Значить, при постановці посівних агрегатів, чи то агрегатом за доглядом за поверхнею ґрунта, ми вводимо в експлуатацію агрегат. Так? Ми проводимо навчання операторів, агрономів, інженерів, введення в експлуатації і правил користування даним агрегатом. Ну і відповідно ми проводимо чи сервісний супровід, чи технічний супровід в тому випадку, якщо виникають деякі питання, чи в процесі посіву, чи з технічних поломок, ми завжди на зв'язку, тобто 24/7, будь ласка, ну на даний момент скільки там, 19/7, да? Тому що є комендантська година, не завжди можемо виїхати. Але дуже багато було випадків, навіть, наприклад, з підприємством John Deere B ми вирішували в телефонному режимі. Були такі питання, ну, різного типу характеру питань. Значить, наступне. Що, в принципі, починається? Що починається посів? Так? Що починається? З проходу комбайну. Комбайн пройшов, зібрав урожай. Залишив стерню, значить, по технології MZURI правильно залишати 10-12 см для того, щоб у нас залишилися післяжнивні рештки. Для того, щоб у нас створились поверхні шар мульча для запобігання випаровування, ну і так далі.
Не кожен комбайн може, ну, досить якісно подрібнювати, так, післяжнивні рештки. Багато де залишаються такі місця, де важко пройти агрегатом, можливість забивання робочих органів. Тому для цього в нас є, ми пропонуємо агрегат MZURI Резут для догляду за поверхнею полю, розрівнювання оцих всіх післяжнивних рештків рівномірно по полю, де залишилась у нас погано роздута солома. І відповідно закриття цієї вологи. Ми провокуємо опади для того, щоб просипались ці всі зерна, що залишились на поверхні соломи. Ми провокуємо, вони їх падають і вона проростає. Значить, MZURI Резут, ой, MZURI PRO-TIL сівалки. Це агрегат, що дозволяє обробляти вузькі смуги ґрунту, вносити ці смуги ґрунту добрива на всю глибину обробітку. Відповідно, ущільнити ґрунт за проходом глибокорозпушувача, висіяти, провести висів в ущільнений шар ґрунту і далі це все прикатати. Значить, 4 операції за один прохід. Рихлення ґрунту, внесення добрив, ущільнення ґрунту, незалежний висів і ущільнення до оптимального контакту насіння з ґрунтом. Так. Значить, я коротко тут вам розкажу будова основна, а більш детально, кого буде цікавити, ми вже там біля сівалки розглянемо це. Значить, за рахунок чого відбувається рихлення ґрунту? Значить, сама конструкція сівалки, вона трьохрамна. Ми маємо одну раму, другу раму і третю раму. Тобто на передній рамі в шахматному порядку є у нас глибокорозпушувачі. Так? На другій рамі за кожним слідом глибокорозпушувача є опорно-прикладуючі колеса. І відповідно на третій рамі теж в шахматному порядку у нас є висіваючі штоки. Значить, чому в шахматному порядку? По-перше, нам це дозволяє проводити легше технічне обслуговування. Так, якщо у нас залишилося багато післяжнивних рештків, за прикладом кукуруза, соняшник, це нам дає змогу спокійно проходити і не відбувається забивання робочих органів. Плюс, якщо ми ще, у нас є опція, ми можемо попереду ставити фронтальні диски для того, щоб ми підготовлювали прохід для глибокорозпушувачів, щоб вони не забивалися. Значить, з чого складається сам глибокорозпушувач? Значить, є на цій рамі шарнірно встановлені Важелі глибокорозпушувачів. На кожному з кінців глибокорозпушувачів є місце для кріплення самого чи сошника. Ми говоримо, чому сошник, тому що тут у нас відбувається внесення добрив. Або, ну, долоту, грубо говоря. На кожному, я вибачаюся, ще не взяв, забувся змінні сошники. Значить, там як на цьому долоті, на кожному носику є наплавка із карбіда вольфраму. Це зроблено для того, щоб у нас не було, ну, критичного чи якогось різкого зниження зносу, да, зношення робочого органу, тому що, ну, при терті ви самі розумієте, що це відбувається. Далі. На цей робочий орган вставляється крило сошника. Робиться це все досить просто. Знову просто апплікатор вставляється і кріпиться це все одним стопорним штифтом пружини. Тобто у нас стійки є отвір, ми вставили в стійку глибокорозпушувач і цим пружинним штифтом ми просто його забили, і все, у нас воно стоїть. Це досить зручно при необхідності швидко замінити робочий орган. Значить, ви бачите саму конструкцію, що на робочому органі є крило. Для чого воно необхідно? Значить, коли працює глибокорозпушувач, він знаходиться під кутом приблизно 6 градусів. Для того, щоб, відповідно, у нас було легший обробіток ґрунту і саме крило виконує функцію, коли проходить, воно, виходить, припіднімає трошки ґрунт для того, щоб його зрихлити. Значить, це основна функція глибокорозпушувача. Далі за проходом глибокорозпушувача у нас є опорні колеса. Значить, вони після проходу цього глибокорозпушувача вони ущільнюють ґрунт для того, щоб закрити повітряні пустоти, ті, що там утворилися. <clears throat> Далі і відповідно ці колеса опорні, вони утримують вагу всієї машини. Далі група сошників. У нас на висіваючій рамі, третій рамі, є у нас група сошників. Вони призначені для висіву насіння в ущільнений шар ґрунту. Значить, глибина висіву регулюється за допомогою прикатуючого колеса на кожному сошнику і гвинта регулювання глибини висіву. Також на сівалці присутні маркери. Якщо у вас на тракторі немає, ну,
Навігація.
Ну, навігація, так. Чи навігація, чи патрульки, як говориться. Є маркери для того, щоб ми могли робити наступний прохід. Тобто ці маркери позначають середину наступного проходу агрегату. Це зрозуміло, так?
Далі на кожній сівалці, ну тут погано видно, на сівалці побачите, є диспенсер. Диспенсери призначені для того, щоб там дозувати норму або внесення добрив, або норму висіву насіння. Далі там буде слайд, я вам покажу, що він складається. Значить, сам диспенсер подає контрольовану кількість насіння чи добрив на сопло. Під кожним диспенсером є сопло, так, і він подає цю дозу на сопло, а далі потік повітря, що створюється вентилятором, подає на ці сопла і вже по чи насіннєпроводах, чи по трубопроводах воно подає на дозуючі головки, тобто на насінневій рамі є своя дозуюча головка, в бункері, де в нас добрива, є своя висівальна головка. І відповідно вже по трубопроводам йде внесення через сошники добрив і через насінні проводи висів на сошники окремо. Далі. <clears throat> Значить, диспенсер, дозатор. Значить, кожен бункер розділений на дві частини. Значить, відповідно, 40% під добрива, 60% під насіння. І під кожним із цим відсіком є свій диспенсер. Він кріпиться під кожним бункером. Сам корпус диспенсера виконаний із нержавіючої сталі, для того, щоб у нас не було, тому що там агресивна середа, і у нас не було корозії металу. Також на ці диспенсери ставляться пластикові корпуси підшипників. В корпусах стоять вали, на які кріпляться катушки висіву. Вони мають у нас 4 варіанти зміни катушок. Значить, перший варіант у нас для пилкового насіння. Це рекомендована норма висіву 1,63 кг. Друга катушка — це у нас катушки з ячейками діаметром 20 мм. Це під різний тип висіву. Значить, норма у нас від 20 до 60 кг. Далі змінна катушка, діаметр ячейки 25 мм. Це норма від 100 до 150 кг. Ну і катушка, ну, в принципі, в основному використовують для висіву злакових. Пшениця, ячмінь і так далі. Значить, норма у нас від 100 кг до 400 кг. Також ця катушка, в принципі, всі ми використовуємо її, кого є агрегат MZURI, цю катушку ми використовуємо також для внесення добрив. Далі. В кожному назад.
Значить, в кожному корпусі підшипників, да, відповідно, є підшипники. Значить, тут підшипники ставляться теж специфічні. Чому специфічні? Тому що вони самі виконані із пластика і самі шарики вони із скла. Чому так зробили? Тому що, я повторюсь, тут агресивна середа, щоб в нас не було корозії. Тому що деякі пробували, ставили ну, звичайні там 204 підшипники, але потім дзвонять, алло, вибиває помилку, що перегрів електродвигуна. Ну, коли під'їжджаємо, дивимося, там все закисло, нічого не працює. Далі, привід вала катушки відбувається через гумову муфту, через алюмінієву муфту, відбувається від електродвигуна. Значить, на кожному диспенсері є електродвигун, за рахунок цього відбувається у нас обертання вала і дозування потрібної дози. Значить, також на диспенсері, де в нас під бункером добрив, є ще мішалка. Для чого вона потрібна? Тому що, ну, таке бувало, що засипають добрива, злежане добриво, десь є камішки, або не кожне добриво має добру сипучість. Тому для того, щоб спровокувати, щоб насіння просипалося, тут стоїть мішалка. Відповідно, має лючок, для того, щоб ми могли відкрити, чи нам потрібно змінити катушку або провести технічне обслуговування даного диспенсера. Має два чистика. Має два чистика або ущільнювачі для того, щоб у нас, коли набираються відповідні ячейки добрива чи насіння, інше воно у нас знімало. Інше лишнє залишалося в диспенсері, а норма дозоване подавалося на сопло. Далі.
А бывало такое, что забивалось во время
Бувало багато що. Якщо ми прийдемо там звідти, там є пару фотографій, я покажу, які є причини, які є проблеми, ну не проблеми, а які були випадки, які причини цьому. Значить, диспенсер нам зробив норму, яку нам потрібно висіяти чи внести добриво. Далі в роботу вступає пневматична система. Значить, вентилятор. Значить, вентилятор приводиться в дію від ну, чи гідромотора, чи гідронасос, хто як хоче називається. Значить, обертання відбувається за рахунок подачі потоку масляної оливи. Відбувається обертання. І на корпусі вентилятора стоїть у нас радіатор охолодження гідравлічної рідини. Значить, коли у нас потік повітря проходить через радіатор, він у нас що? Нагрівається. Відповідно, що підсушується. Це добре для чого у нас? Щоб у нас не було, у нас бували такі випадки, що туман особливо, да.
Туман. Есть проблема с посевом.
От і буває то, що забивається, вологе повітря. І відповідно, коли нагрівається повітря, воно що? Воно охолоджує Гідравлічну оливу. Значить, потік повітря по трубкам вентурі, ось вони ці трубки, так, подає потік повітря на ось ці сопла, де у нас дозатори зробили, ну, нам норми якісь. І вже з цих сопел подається на розподільні головки, це у нас добрива в бункері, це у нас на висіваючій рамі. І вже по трубопроводам воно подає далі або на сошник висіву насіння, або на глибокорозпушувач для внесення мінеральних добрив. Далі. Значить, всі робочі органи чи важелі глибокорозпушувача, чи сошники, вони всі закріплені шарніром. Так? На рамах вони стоять шарніром. Відповідно, для того, щоб нам забезпечити рівномірний хід або рівномірну глибину обробітку, або внесення, нам що потрібно? Фіксувати ці стійки, так? Щоб у нас не було ходу його. Значить, це рішення на Амзурі через гідравлічні циліндри. Тобто при різних типах ґрунту, при різних умовах посіву ми підбираємо тиск, ну, тиск на циліндрах чи на глибокорозпушувачах, чи на сошниках. Значить, по рекомендаціям, вибачаюся, значить, на кожному із гідроциліндрів є, як правильно вам сказати, зараз скажу, вибачаюсь.
Кліпс.
Не кліпс, це само собою. Там система захисту є.
Гідрозамок.
Ні. Гідрозамки стоять на складаннях, розкладаннях крил. Значить, має систему гідравлічного захисту. Тобто, якщо у вас є при обробітку, у вас є якась перешкода, або велика брила якісь, да? Або, ну, багато є полів із поливом, да, залишилося. І буває так, що десь біля колодців десь якась плита валяється, чи ще щось камінь. Коли ми наїжджаємо, спрацьовує ця система і просто воно відкидає цю лапу назад. Воно відкинуло його назад, ми його переїхали, воно під тиском назад вернуло його. Значить, з заводу налаштовано під 125 бар, але його можна змінювати, наприклад, до 140 бар, більше не потрібно. Так само на гідроциліндрах сошників 60 бар. Значить, як ми міняємо глибину обробітку ґрунту, так? На прикладі глибокорозпушувача. Значить, на основних циліндрах підйому опускання рами стоять стопорні шайби. Можеш переключити далі? Стопорні шайби. Ні, подожди, ладно, я тебе прийду. Значить, на бункері сівалки на передній частині є у нас два манометри, які вказують на тиск гідравлічної рідини в Сошниках і тиск гідравлічної рідини в гідроциліндрах на цих глибокорозпушувачах. Значить, максимальний робочий тиск на сошниках глибокорозпушувачах по рекомендаціям заводу 140 бар і на сошниках висіву насіння 60-80 бар. Але в залежності від умов праці ви можете їх змінювати. Ну, це вже в процесі роботи на кожному полі, в кожному хазяйстві це все підбирається. Далі. Нема кліпсів, пропали. Ладно, верни назад, будь ласка. Ще раз. Значить, на кожному гідроциліндрі підйому опускання основної рами, там для прикладу на 4Т, на сівалку 4Т є 4 циліндри. Два зовнішніх і два внутрішніх. Значить, на двох внутрішніх гідроциліндрах є у нас упорні чи стопорні шайби. Ну, в народі ми всі вже називаємо їх кліпси. Значить, якщо ви подивитеся, принцип роботи, так? Ці всі шарнірні з'єднання. Якщо ми втягуємо циліндр, значить, що ми робимо? Піднімаємо, так? Значить, чим більше ми убираємо кліпсів, тим більше у нас, тим глибше у нас йде робочий орган. Так? Чим менше ми їх ставимо, чим більше ми їх сюди додаємо, тим саме, що у нас менший хід штока гідроциліндра, відповідно, у нас він йде менше. Так? Далі. Значить, по посівним секціям. Значить, посівні секції на висівачій рамі, вони всі кріпляться шарнірно. Тобто через палець, і кожна секція має у нас дві степені ходу. Тобто у нас горизонтально вони можуть рухатися, так і вертикально. Це все для того, щоб ми могли максимально копіювати рельєф нашого поля. І відповідно, щоб максимально витримувати задану норму висіву. Значить, складається вона із трьох рукавів посівних, це передня, центральна і задня. Має також стійку, сошникову стійку, що вона там по-різному називається, насінневий сошник, і має гідроциліндр, яким ми регулюємо притискання сошника або викладачі колеса, і гвинт регулювання глибини висіву насіння. Значить, більш детально ми це все подивимося на сівалці. Далі. Також є у нас два типи змінних сошників. Значить, перший сошник — це у нас однострочковий сошник. Значить, він висіває один вузький ряд насіння всередині обробленої смуги ґрунту. Наприклад, у нас глибоко розпушувач пройшов і залишив 12 см обробленої полоси. І от всередині цієї полоси у нас однострочковий сошник посередині висіває насіння. Ну, призначений для таких культур, як ріпак, кукурудза, Ну, так далі, в принципі. І двохстрочкові сошники. Значить, сошники, що висівають в цій 12-сантиметровій обробленій смугі два рядочки насіння. Тобто то так і у нас виходить, що у нас оброблена смуга, у нас посіяно два рядочки, це 12, і міжряддя 24 до наступного сошника. Значить, це, в принципі, сошники для загального користування, в основному використовуються для висіву злаків, але в цьому році ми будемо сіяти льон, будемо теж його використовувати. Значить, дійшли ми до кліпсі, да? Значить, так як вже казав, для того, щоб виставити глибину обробітку ґрунту глибокорозпушувача, ми користуємося цими упорними шайбами. Значить, ви бачите, що на гідроциліндрі у нас є дві шпильки, на які набрані ці шайби, і відповідно ми для того, щоб змінити робочу глибину, ми або додаємо, або зменшаємо. Тим самим ми регулюємо цю глибину. Далі. Значить, для того, щоб провести якісний посів, якісний обробіток ґрунту та посіву, нам потрібно провести деякі налаштування перед тим, як проводити посів. Значить, нам в першу чергу потрібно виставити висоту основної плити шасі. Для того, щоб нас, якщо ви бачили, заходили на сівалки, значить у нас робочі органи глибокорозпушувача стоять трошки нижче, чи передні, верхні стоять чуть-чуть вище. Для того, щоб нам вирівняти, була одинакова у нас глибина обробітку, нам потрібно виставити оцю висоту. Значить, на твердому покритті ми виставляємо висоту 550-580 мм, в полі ми виставляємо 520-550 мм. Ця висота виставляється тільки тоді, коли трактор під'єднаний до сівалки. Тільки в такому випадку. Якщо вона у нас просто стоїть, ми нічого не зробимо. Це нічого не буде рахуватися. Значить, циліндр підйому рами. Значить, те, що я казав. Значить, додаткові шайби – це більш дрібний обробіток ґрунту, менше шайб – це глибокий обробіток ґрунту. Але не вдаватися, що ви там будете на 40 см зариватися. Ні, це не треба робити. Значить, циліндр підйому сошникової рами. Також тут на цьому сошнику теж є упорні шайби. І за рахунок цього ми можемо, за рахунок цих шайб ми регулюємо робочий хід штока гідроциліндра на висіваючих сошниках, далі там буде видно. І відповідно теж ми можемо погратися із глибиною висіву. Але для більш точного регулювання глибини висіву у нас є на кожній секції регулювальні гвинти, і ми вже більш точно виставляємо цю глибину висіву. Далі.
Значить, на кожна висіваюча рама має або трьохточкову систему навішання, або п'ятиточкову. Але все рівно верхня точка в нас йде через регулювальний гвинт. Для чого він потрібний? Для того, щоб у нас був теж правильний посів, нам висіваючу раму потрібно виставити паралельно поверхні поля. Тобто вона повинна бути в горизонті. За рахунок цього регулювального гвинта ми маємо виставляти його рівно. Значить, приблизна довжина 660 мм, але ми дивимося на горизонт. Далі, регулювальний гвинт на кожній висіваючій секції, те, що я говорив. Значить, для більш тонкого, більш точного виставлення норми висіву ми користуємося регулювальним гвинтом. Тобто, якщо ми хочемо зробити мільший посів, ми його закручуємо шток, так? Навпаки, якщо ми хочемо зробити більш меншу глибину висіву, ми його піднімаємо. Якщо глибше, ми його опускаємо. Ну, теж на сівалці ми це все наглядно покажемо. Далі, гідроциліндр притискання висіваючої секції. Значить, для того, щоб у нас була правильна, коректна робота і правильне притискання, в принципі, взагалі, щоб було притискання висіваючої секції, нам потрібно, щоб у нас був правильний хід штока гідроциліндра. Значить, він повинен бути 60-65 см. Якщо у нас не буде цього, то у нас, відповідно, не буде правильно міліметрів. Да, вибачаюсь, міліметр, да. Значить, якщо у нас не буде правильно виставлені ці дані, у нас не буде, у нас він, в принципі, не буде працювати цей гідроциліндр, у нас не буде притискання, і багато було таких людей, які мають сівалки, які помимо нас купляли і не виставляли цей прижим. І, ну, в них результати були, хочу сказати, дуже погані. Далі. Далі. Значить, в залежності від комплектації може бути у нас встановлена ззаді, ну, борона. Так? При посіві в основному бобових культур нам потрібно, щоб вирівнювати поверхню поля. Так, для того, щоб ми змогли при збиранні зібрати ці нижні стручки, які є. Значить, відповідно, теж тут є гідроциліндри, які піднімають, опускають раму борони, і також є у нас набор цих упорних шайб. Значить, відповідно, <clears throat> теж в полі під свої параметри ви підбираєте цей хід, висоту штоку гідроциліндра і виставляєте борону.
Також на кожній балці борони є у нас три отвори. Значить, два отвори у нас кріпиться сама балка, а третій отвір — це регулювання. Значить, більш тонко, більш точно ми можемо провернути цю балку і більше підвести самі робочі органи борони до поверхні поля. Так, щоб більш точно відрегулювати. І те, що я говорив, що ось ця висіваюча рама, потрібно виставити горизонт. Ну, для прикладу ми дивимося, відстань десь 880-890 мм. Ми виставили, далі пройшлися 5-10 метрів, перевірили, порилися. Якщо нас все влаштовує, ми працюємо далі. Ну, в принципі, я хотів, ну, ти поки не включаю. Ми прийдемо зараз до сівалки. Якщо вам буде цікаво, ми там будемо в плані я вам включаю фото, і ви мені відповідаєте. Так пограємо, добре? <laughs> Хто знає, які, в чому і як проблема. Дякую за увагу. Проходимо зараз туди до сівалки.